В обласному центрі мешканці 10-го будинку на вулиці Коновальця відчувають себе далеко не в місті. Біля їх багатоповерхівки зелена зона. Здавалось би, все добре, щоправда, місцеві не радіють. На цій території купа кущів і дерев. Тут роками ніхто не прибирає. Раніше цю земельну ділянку обслуговував ЖЕК. Нині ж вона належить службі автомобільних доріг у Рівненській області.
Дорожники, я сам замічання, як вони тут викашували, давав замічання. Ви подивіться, що з тієї сторони от робляться, чуть нижче. Там же джунглі. Як в Індії в джунглях, невже то не можна скосити? Тут я вже не знаю, на камеру чи ні, тут два ограблення було. У цих кущах. І люди своїми силами, мешканці, почали вирубати. ЖЕК не реагував. Да, ЖЕК не реагує, дорожнє управління не реагує, нікому нічого не треба. Я розумію, що складне зараз становище, але ж не настільки тяжко взяти, як говориться, ту мотокосу і викосити це в ділі.
Просили мешканці навести тут лад і комунальників.
Я зверталася в ЖЕК, мені сказали, що це не їхня територія, що вони нічого тут робити не будуть. І оця от вся вулиця, оці всі клоаки, аж до самої зупинки ніхто нічого не прибирає. От все валяється. Отут ходять в туалет. Отут подивіться, що робиться. Тут взагалі жах. Ніхто нічого не прибирає. Я й дзвонила по 15:53, три рази я туди дзвонила. Вони сказали, що вони скажуть цим службам, хто цим займається. Ну от пройшло вже 3 тижні чи 2, і ніхто нічого.
А ще, розповідають мешканці, біля колишньої крамниці місцеві влаштували так звану вбиральню.
Мало того, що в цих людей нема зони для відпочинку нормальної, то ще і те, що залишилось, воно є захаращеним. Ніхто не прибирає його. Рівненський громадський контроль сьогодні звертається до міської влади, щоб він зглянувся на цих людей, на їхні сім'ї, і щоб не було цієї захаращеності, створив всі нормальні умови для існування городян.
Відповідні звернення громадський контроль надійшли житлово-комунальному підприємству «Перспективне» та профільному управлінню.